Привіт! Сьогодні у нас нова група неправильних дієслів. Давайте виведемо розмовну англійську на новий рівень, щоб не пригадувати і не гальмувати, а реагувати максимально швидко. У цьому відео ми вивчимо, потренуємо досить просту групу неправильних дієслів. Правила такі. У другій і третій формі «зробив» і «зроблений» наприкінці додається звук «т», який і є відголоском закінчення «ed». Більше у формах нічого не змінюється. Наприклад, to smell – пахнути, smelt – пахнув або нюхав, та smelt – той, хто пахнув або понюхав. To burn – горіти, спалювати, burnt – згорів або спалив, та burnt – згорілий або спалений. Але поки що залишимо осторонь другу і третю форму і займемося тільки першою початковою формою. Давайте гарненько їх потренуємо і запам'ятаємо. Поїхали! Пролити, розсипати. To spill. Давати в борг, позичати комусь. To lend. Гнути, згинати. To bend. Псувати. To spoil. Посилати, надсилати, відправляти. To send. Пахнути, нюхати. To smell. Вимовляти по буквах. To spell. Витрачати час, гроші, проводити час. To spend. Спалювати, горіти, обпалити. To burn. Пролити, розсипати. To spill. Заробляти. To earn. Вчити, вивчати. To learn. Будувати. To build. Псувати. To spoil. Давати в борг. To lend. Гнути, згинати. To bend. Пролити, розсипати. To spill. Посилати. To send. Пахнути, нюхати. To smell. Вимовляти по буквах. To spell. Витратити. To spend. Псувати. To spoil. Відправляти. To send. Гнути. To bend. Горіти.
To burn. Позичати комусь. To lend. Пролити, розсипати. To spill. Заробляти. To earn. Вивчити. To learn. Побудувати. To build. Псувати. To spoil. Провести. To spend. Вимовляти по буквах. To spell. Спалити. To burn. Зігнути. To bend. Позичити комусь. To lend. Заробляти і давати в борг. To earn and lend. Понюхати і спалити. To smell and burn. Вимовити по буквах і вивчити. To spell and learn. Пролити і зіпсувати. To spill and spoil. Зіпсувати і спалити. To spoil and burn. Горіти і пахнути. To burn and smell. Розлити і нюхати. To spill and smell. Гнути і будувати. To bend and build. Провести літо. To spend the summer. Заробляти і витрачати. To earn and spend. Згинати і відправляти. To bend and send. Спалити і розсипати. To burn and spill. Позич мені. Lend me. Вимовляйте ім'я по буквах. Spell your name. Понюхай лимон. Smell the lemon. Не витрачай гроші. Don't spend the money. Тільки нічого не пролий, не розлий. Just don't spill anything. Вчи, заробляй і витрачай. Learn, earn and spend. Не позичай їй гроші.
Don't lend her money. Не згинайте пальці. Don't bend your fingers. Не псуй мені день. Don't spoil my day. А тепер давайте запам'ятаємо, потренуємо кілька розмовних виразів та ідіом, які містять ці неправильні дієслова. Отже, to bend over backwards – зі шкіри геть лізти, розбитися на шматки, робити все можливе й неможливе, дослівно зігнути хребет у зворотний бік. It's no good або use crying over spilled milk. Сльозами горю не зарадиш. Що було, те пройшло, що трапилось, те трапилось. Треба рухатись або жити далі. Дослівно немає користі або сенсу плакати над розлитим молоком. To spill the beans. Видати секрет. Проговоритися, все викласти відверто, колотися. Дослівно розсипати боби. Пофарбовані чорні та білі боби використовували в Греції під час голосування. І тільки якщо висипати боби з двох ваз за і проти, можна було зрозуміти результат голосування, хто переміг. To burn with envy, desire, shame, impatience. Згорати від заздрості, бажання, сорому, нетерпіння. To smell a rat. Запідозрити недобре, відчувати недобре. Дослівно, унюхати щура. To spend money like water. Витрачати гроші направо і наліво. Смітити грошима, тринькати гроші. To earn a living. Заробляти на життя. To learn by heart. Вивчити на пам'ять, вивчити серцем. А тепер потренуємо ці вирази на тренажері. Поїхали. Зі шкіри лізти, робити все можливе. To bend over backwards. Сльозами горю не зарадиш, що було, те минуло, що сталося, те сталося, треба рухатись або жити далі. It's no use crying over spilled milk. It's no good crying over spilled milk. Видати секрет, розкрити таємницю, проговоритися. To spill the beans. Згорати від сорому. To burn with shame. Відчувати неладне. To smell a rat. Викладай на чистоту, колись. Spill the beans. Тринькати гроші. To spend money like water. Сльозами горю не зарадиш.
It's no use crying over spilled milk. Згорати від нетерпіння. To burn with impatience. Заробляти на життя. To earn a living. Проговоритися. To spill the beans. Намагатися з усіх сил. To bend over backwards. Тринькати гроші. To spend money like water. Розповідай усе як є. Давай на чистоту. Колись. Spill the beans. Запідозрити, що щось не так. To smell a rat. Що сталося, те сталося. It's no use crying over spilled milk. Згорати від бажання. To burn with desire. Вивчити на пам'ять. To learn by heart. Проговоритися, розкрити таємницю. To spill the beans. Заробляти на життя. To earn a living. Витрачати гроші направо і наліво. To spend money like water. Зі шкіри лізти. To bend over backwards. Як я вже казав, у другій і третій формі додаємо закінчення «t». Одна поправочка. Дієслова, початкова форма яких закінчується на «d», просто змінюють її на «t». Бо вимовити підряд «d» і «t» дуже складно. To build – будувати. Built – побудував. Built – побудований. To bend – згинати. Bent – зігнув. Та bent – зігнутий. І ще одне. Три дієслова. To smell – пахнути, нюхати, to earn – заробляти і to learn – вивчати, вчити. Мають два варіанти другої та третьої форми. Поряд із формами smelt, earned і learned існують більш популярні правильні форми smelt, earned, learned, яким надають перевагу в Америці. Британці вживають обидва варіанти, хоча існує помітна тенденція в бік правильних форм smelt, earned і learned. А ось smelt, earned і learned можна частіше почути в Австралії та Новій Зеландії. Тому я надаватиму перевагу правильним формам, хоча й наводитиму неправильні форми разом із правильними. Що ж, давайте їх потренуємо. Here we go. Зіпсувала. Spoiled.
Зігнув. Bent. Дав у борг. Lent. Пролив. Spilled. Відправлений. Sent. Пахло. Smelt. Промовив по буквах. Spelt. Витрачений. Spent. Заробили. Earned. Згорілий. Burned. Зіпсований. Spoiled. Розсипаний. Spilled. Понюхав. Smelled. Вивчений. Learned. Побудували. Built. Позичив йому. Lent him. Розсипало. Spilled. Зіпсували. Spoiled. Зігнутий. Bent. Посилати. To send. Пролитий. Spilled. Згорав від нетерпіння. Burned with impatience. Was burning with impatience. Відчув, що щось не так. Smelled a rat. Проговорився про це. Spilled the beans about it. Промовив по буквах моє ім'я. Spelt my name. Тринькав гроші. Spent money like water. Що сталося, те сталося. It's no use crying over spilled milk. Зі шкіри ліз. Bent over backwards. Горів бажанням. Burnt with desire. Позичити комусь. To lend. Розсипав сіль по всій підлозі. Spilled the salt over the floor. Пролив каву мені на джинси і зіпсував мені день.
Spilled coffee on my jeans and spoiled my day. Провів вихідні. Spent the weekend. Розкололися, розповіли мені все на чистоту. Spilled the beans to me. Вивчив на пам'ять. Learn by heart. Як будинок, побудований на піску. Like the house built on sand. Провели нашу відпустку в Іспанії. Spent our vacation in Spain. Пролив каву на футболку. Spilled his coffee on his t-shirt. Вимовила по буквах своє прізвище. Spelled her surname, last name, family name. Згорав від сорому. Burned with shame. Was burning with shame. Що сталося, те сталося. It's no use crying over spilled milk. Розсипав цукор на столі. Spilled the sugar on the table. Зіпсував і спалив. Spoiled and burned. Робив усе можливе. Bent over backwards. Заробив і дав у борг. Earned and lent. Понюхав і спалив. Smelled and burned. Промовив по буквах і вивчив на пам'ять. Spelled and learned by heart. Зігнув і зіпсував. Bent and spoiled. А зараз потренуємо ці дієслова в повноцінних реченнях. Нагадаю, що першу колонку ми тренуємо в теперішньому часі. Present Simple або Continuous. А також у Past Simple, адже питання чи заперечення формуються за допомогою did або didn't плюс початкова форма. Другу колонку «робив» або «зробив» тренуємо за допомогою стверджувальних речень у Past Simple.
І третю колонку, а саме форму зробленої. Тренуватимемо в теперішньому доконаному часі Present Perfect, який має дослівну форму «маю зробленим» have done, але перекладається як «вже зробив на даний момент до зараз». Точний час, коли зробив, у цьому часі практично ніколи не вказується. Уже зробив, та й усе. А також будемо тренувати третю форму «зроблений» у пасиві. У пасивних формах, як це випливає з назви, дія виконується над чимось або кимось. Загальна модель пасиву виглядає як «бути зробленим» – to be done. Просто змінюйте форму to be, щоб отримати потрібний час. Наприклад, його пошлють до Нью-Йорка, тобто він буде посланий до Нью-Йорка. He will be sent to New York. Лист надіслали або відправили вчора. Тобто лист було надіслано вчора. The letter, the email was sent yesterday. Ну а тепер приступимо. Let's get going. Трейсі пролила каву на свою футболку і зіпсувала її. Tracy spilled coffee on her t-shirt and spoiled it. Джулія витрачає гроші направо і наліво. Вона ходить по магазинах майже щодня. Julia spends money like water. She goes shopping almost every day. У кімнаті погано пахло. The room smelled bad. Вони вже відправили все обладнання. They have sent all the equipment. Можеш позичити мені кілька доларів до отримання зарплати? Can you lend me a few dollars till payday? Я зі шкіри геть лізу, намагаючись тобі допомогти. I'm bending over backwards, trying to help you. Відчуваю, тут щось не так. I smell a rat around here. Вона випадково проговорилася своїй сестрі. She has accidentally spilled the beans to her sister. Він заробляє на життя перекладами. He earns a living as a translator. Його відправили в Італію минулого місяця. He was sent to Italy last month. Дощ зіпсував наші плани на пікнік, але сльозами горю не допоможеш. Можемо влаштувати вечірку вдома.
The rain has spoiled our plans for a picnic, but it's no good crying over spilled milk. We can have party at home. Він викидає гроші на вітер. Тут щось нечисто. He spends money like water. I smell a rat. Вимовте, будь ласка, ваше прізвище по буквах. Will you spell your surname? Can you spell your family name? Я зроблю все можливе, але зароблю гроші. I'll bend over backwards to earn money. Молоко зіпсувалося, воно погано пахне. The milk has spoiled, it smells bad. Ми згорали від цікавості. We were burning with curiosity. Менше знаєш, міцніше спиш. Curiosity killed the cat. Я запідозрив неладне, щойно він сказав це. I smelt a rat as soon as he said that. Гаразд, давай колись. У чому справа? All right, spill the beans. What's going on? Від тебе приємно пахне. You smell good. You smell nice. Готель побудували два роки тому. The hotel was built two years ago. Я вже все вивчив на пам'ять, хоча я не розумію, що це означає. I've learned everything by heart, although I don't get what it means. Я пролив вино собі на сорочку і зіпсував її. Що ж, що сталося, те сталося. Я одягну іншу. I've spilled wine on my shirt and spoiled it. Well, no use crying over spilled milk. I'll wear another one. Гроші будуть витрачені даремно. The money will be spent in vain. Вона щосили намагалася, щоб він почувався як удома.
She bent over backwards to make him feel at home. Який чудовий спосіб заробляти на життя. What a lovely way to earn a living. Риба трохи підгоріла, але все одно пахне смачно. The fish is a little burned, but it still smells good. Ліам, ти розсипав сіль. Liam, you've spilt the salt. Перестань тринькати гроші і навчися заробляти на життя. Stop spending money like water and learn to earn a living. Вона не знала, як написати моє прізвище, поки я не вимовив його по буквах. She didn't know how to write my surname until I spelt it. Зіпсоване молоко погано пахло. The spoiled milk smelled bad. Я вже позичав тобі гроші. I've already lent you money. I've already lent money to you. Англійську вивчають і використовують у багатьох країнах. English is learned and spoken in many countries. Я згораю від нетерпіння. I'm burning with impatience. Переднє колесо було погнуте, і ми запідозрили недобре. The front wheel was bent and we smelt a rat. Пакет порвався, і цукор розсипався по всій підлозі. The bag broke and the sugar spilled all over the floor. Ми тут заробили наші перші гроші. We earned our first money here. Чому ти нюхаєш мене? Why are you smelling me? Від тебе пахне спиртним. You smell of alcohol. Її чоловік щосили намагався заробити на життя, а вона витрачала гроші направо і наліво.
Her husband bent over backwards to earn a living, and she spent money like water. Менше знаєш, міцніше спиш. Curiosity killed the cat. Чудово! Ну, а тепер потрібно обов'язково підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Потім слід поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок, щоб вам надходило сповіщення про вихід нового відео і ви не пропускали новий тренажер. Раджу працювати на тренажері годинами по одній хвилині. Багаторазово проходьте цей фрагмент, поки самі речення не запам'ятаються і не будуть автоматично відтворюватися. Якщо це відео здається вам корисним, поділіться посиланням у соцмережах. Це допоможе просуванню відео та розвитку каналу. А на сьогодні все і до зустрічі в нових відео.